Роки нажерлися стільки грошей, що це просто піздець. Ми знаємо про ваші схеми із тими самими машинами, з конфіскатів. Ми знаємо, на яких машинах ви катаєтеся в воєнкоматах в Закарпатті, в теплому класному Закарпатті. Ми знаємо, скільки людей, олігархів, синів депутатів, родичів, голів ОТГ, СБУшників, мусорів ви прикрили і не позвали в армію. Скільки людей ви перегнали і заробили грошей, там по 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів за кордон. Ми все про то знаємо. Так от знаєте, поки що ми даємо відповіді російським окупантам в Бахмуті. Ну скоро ми повернемося додому. І що ти мене шукаєш? Ти мене шукаєш. Я хочу звернутися зараз до вас. Воєнкомат Закарпатський. І до всіх, як ти мають питання до Терека Тараса Володимировича, мають питання до підрозділу Карпатська Січ. Записуйте свої питання, ставайте в чергу, блядь. Ми приїдемо, сука, і кожному з вас надамо всі питання. Я до вас, сука, нікого не лізу. Мені на вас насрати, блядь, тому що в мене є Україна понад усе. Ми зараз захищаємо територіальну цілісність України і потім будемо відбудовувати Україну. І мені ваші політичні ігрища, якісь заказухи не цікаві. Мені насрати на ваші спілки, мені насрати на ваші організації, на ваші уявні батальйони і фейсбучну хуйню. Ми повернемося додому, є питання, записалися. Я кожного наберу чи скажу, я дома, блядь. В лінію построїтеся. Я вам, сука, всім відповім на всі ваші питання. Слава Україні!